дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів, а також удару по їх зенітно-ракетному комплексу на вогневій позиції. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили пункт управління, шість районів зосередження особового складу, два логістичних центри, три склади боєприпасів, шість станцій радіоелектронної боротьби рашистів та два засоби їх протиповітряної оборони на вогневій позиції.
Над тимчасово окупованим Маріуполем вперше зафіксовано патрулювання кацапським військовим гвинтокрилом. Неспокійно на території рашистського рейху. В Москвабаді та ґау Свердловськ по телебаченню і радіо оголосили про повітряну тривогу. В ґау Бєлгород знову пролунали вибухи.